Так, друзі, гриб їжовик. Ось коза строката. Такий маловідомий, досить непоганий за смаковими якостями гриб. У нас його майже ніхто і не бере. Ось, ну, він в розрізі ось такий, бачите? Ось такі голочки в нього внизу. Ось. Запах дуже хороший. Кажуть, що непоганий в молодому віці його і фарш роблять, і котлети з нього роблять, і так смажать. Смачний гриб. І в сушці я чув, що він не гірше білого по запаху. Ось можна насушити собі і <clears throat> готувати супи, якщо там білого не встигли насушити на зиму. Ось, в будь-якому випадку сушеного гриба там харчова цінність майже нульова. Це головне, що нам запах головне. Ось, а цей запах дасть не гірше білого. Таке, друзі. Пробуємо. Я теж, напевно, його введу собі в раціон, але трошки пізніше. Сьогодні з малою гуляю. Ось. То брати не буду, але обов'язково його спробую. Такий красивий грибочок, друзі. Все, до зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.